Маємо Віталія Марківа, офіцер батальйону оперативного призначення імені генерала Кульчицького Національної гвардії України. Доброго вечора, кажемо вам, пане Віталій. І я так розумію, що зрештою ви інформували про те, що відбувається у Святогірську, як там відбуваються процеси, скажімо так, нормалізації становища і встановлення української влади, тому що ми про це говоримо, що просто зайти військовим до міста це ще, це важливо, але це ще, скажімо так, не остаточне встановлення української влади. Розкажіть, яка зараз інформація у Святогірську, що можна говорити у прямому ефірі?
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Слава Україні!
Насамперед, героям слава. Єдине, що можу сказати, що по Святогірську триває ще операція. Військові Збройних сил України, Національної гвардії України та територіальної оборони зайшли у місто. І нашим основним пріоритетом це є безпека цивільних громадян та виявлення залишків Д Р Г та окупантів, які не встигли відійти. Операція була спланована блискуче, противник не очікував, що ми зайдемо так швидко, і тому, можна так сказати, з поспіхом та пані, панікою він відійшов. Було важко, бо все-таки форсувати Сіверський Донець, все-таки багато зусиль було потрібно зробити, але зараз основна наша задача – це облаштування оборонних позицій.
Скажіть, будь ласка, а от ця кількість Д Р Г та тих, хто не встиг відійти в зв'язку з а, таким миттєвим входом Збройних сил України у Святогірськ, яка, яка кількість приблизно, багато чи мало цих е, е, супротивників, ворогів зараз знаходиться там, де ви є?
Ну, дивіться, що стосується по цій операції, і це інформація з обмеженим доступом, я зараз не можу все коментувати і говорити. Єдине, що можу сказати, що противник не очікував, що ми будемо форсувати Сіверський Донець, що ми все-таки, ну, наважимося зробити. Але для, для українських військових, коли є наказ і мотивація нас вистачає, ми це зробили. Основна з проблем, що зараз, ну, так сказати, з якою ми стикаємось, це те, що противник переодівся в цивільний одяг, і він вже до того, до початку цієї операції, ми вже спостерігали, що противник, він все-таки переодівався в цивільну форму, він ховав зброю там за рушниками різними, за різними індументами, і він виходив по своїх, так сказати, по цивільних хатах, переховувався. А ворог змінив тактику, він вже не використовує автомобільні транспортні засоби а, з своїми знаками розпізнавання, так званими тими зетками, В і так далі. Вони вже цього не роблять, вони нас бояться, вони знають, що ми миттєво виявляємо ці автотранспорти, їхні позиції і наносимо миттєво удар. Тому, що стосується справ, так сказати, справність наших богів війни, артилеристів. Вони роблять свою роботу, наші розвідники приносять інформацію, і за ми з кожним днем, з кожним все більше і більше ворога.
І ще одне коротке питання до пана Марківа, і будемо вже тут у студії ще два слова і фіналізувати. <clears throat> Враховуючи те, що за останні тижні зроблено справді дуже багато роботи, на це втрачено, зрозуміло, що дуже багато зусиль. Нам тут у студії, напевно, просто неможливо навіть уявити, скільки сил своїх втратили бійці Збройних сил України. Зараз що, потрібно в якийсь момент перевести подих? Чи навпаки мотивація така, що ну, от на хвилі успіху бійці готові йти, йти далі? От який зараз внутрішній стан?
Угу.
О, ну, внутрішній стан бійців – це а, використати оцей ефект доміно противника, поки він ще не зібрався, поки він ще в паніці, він ще тікає. Вони залишають свою техніку, не всі їхні бійці знають, що потрібно відходити, і а, це нам грає на руку. Можна так назвати це ленд-ліз по-руськи, питань немає. Недолугість їхніх командирів теж вона проявляється на полі бою. Що стосується по, по якості їхнього спорядження, це воно теж ніяке, тому що ми бачимо, що до сих пір а, вони а, одягають своїх людей в шоломи зразку Радянського Союзу, тобто ці такі а, желізні шоломи, вони їх накривають накидками і так далі. Залишили дуже багато боєприпасів, і потрібно а, рухатись, поки в нас є ця можливість це зробити. Але потрібно в жодному разі а, недооцінювати ворога, ворог підлий, ворог підступний, і е, він, скоріш за все, перегрупується і просто так без бою не здасться. Тобто це ще не перемога, і треба бути готовим до найгіршого.